Друзі, вітаю, канал Масляр. Мене звати Олексій. І сьогодні хочу засняти таке маленьке відео відносно всього цієї подружані. Відлучили вже неділя, як відлучили поросят. Свинка простояла вже більше, вже як неділю. Днів 9 <clears throat> відлучили поросят. І вона ніяк не приходить в охоту. Простояла тут в станку днів 5-6, але ніякого результату не було, щоб на те, щоб вона прийшла в охоту, пропустити не могли. Тоді вже прийшлося її переганяти з станка сюди, щоб цю за неділю хоча б до опоросу поставити в клітку, щоб вона не в день опороса переганять. От. Ну, коротше, так і нічого не произошло. Сьогодні згадав, що там Стрілецького було відео. От. Ну, виходить, що вона вже тут дня 4 чи 3, не пам'ятаю точно. Ну, вже декілька днів вона тут стоїть. От. І ніяких признаків на те, щоб вона там стресонула при переході. От. Сьогодні вирішив там, Сергій каже, щоб зробити їй естрофан поставити і стресанути її їжею. Я взяв воно їй супоросне напополам змішав із стартом, бо у мене супорос там не повний процент іде БМВД. Я супорос напополам з стартом, тройну норму їй влупив і вколов естрофан. Ну, естрофан там я не думаю, що я їй куб поставив, бо тому що вона почала ганять. Вона сама по собі така, ну, неспокійна свинка. Вона коли біля неї малеча, то до станка страшно підходить, бо кидається. От, але плюс в тому, що вона коли народжує, вона не рве малих, вона сама поросилася без Якого там либо препарата. Нічого їй не потрібно колоти. От. Виходила вона хорошо, почистилася. Не до опоросу нічого ми її не кололи, не після. Ну, окрім від парвовіруса. Ну і це перед покриттям дружина проколола їй селен. Це якби радять там, щоб для кращого запліднення. Ну, так вона і не прийшла в охоту. Ну, це сьогодні їй поставив, вколов естрофан, не знаю, чи весь. То вона, я думав, тут із станка випригне з клітки. Єле угомонив. Думав, зіб'є мене в тій калітці. От. Ну, побачимо, що подіє. Стрес в неї произойшов, в мене теж. Їжі насипав, зараз ще їй дам гарбуза, там пів гарбуза. От. І будемо бачити. Ні, то піде вона на ковбасу. От. І оце у нас парасюки, це крапкіни. Крапкіни, парасюки. А це ковбаскіни. Це виходить F2. Сиплю їм під корито, бо щось корито оказалося трохи завелике для них поки. Там трамплінчик до води. І отакі. Зайти в клітку не можна, лізуть, гризуть, пхають. Алло. Алло. Пику покажи, пику. Дуже таки подобаються мені ці крапкини. Парасюки. А ця лежить і нервничає, нервничає. 2 дня вона тут нервничала, їй не подобалося. От, але наче нормально. Вже їй лишилося. Короче, 25 в неї опорос. Так, і все, у нас тут буде поки що тимчасово у нас буде бройлер. Сьогодні, завтра, сьогодні. Сьогодні привезуть бройлера в обід.
Так що він тут у нас тимчасово поки потусується. Поки буду ставити банки. Кокцидіостатиком пропоїмо, а потім підключу поїлку. Все, друзі, коротше, от така штука неприємна. Ця крапка в мене не прийшла. Я думав, я крапку вибраковував, думав, після відлучки загуляє, потім потусується і знов загуляє, і потім я її приберу. Так вона, коротше, за місяць і ні разу і не загуляла. Ми її вибракували, бо в неї там проблеми були з копитами. А ця непонятно чого. Всі нормально, це в мене, скажу так, перший раз оце ця і крапка. Так що таке, все, бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину і все буде окушки.